Привіт! Це історія про те, як наука перемагала невидимих ворогів. Сьогодні поговоримо про відкриття, яке перевернуло уявлення про хвороби. Якщо ти думаєш, що мікроби – це щось очевидне, згадай, колись люди вірили, що хвороба з'являється з гнилого повітря. Це історія Луї Пастера, людини, яка дала мікробам імена і відкрила їм війну. 18 початок 19 століття. У світі панує теорія міазмів. Хвороби виникають через заражене повітря, особливо те, що тхне гниллю, болотами, смертю. Ця теорія пояснює все і нічого водночас. Чума – це погане повітря, лихоманка – теж. Укус інфікованої тварини – ну, мабуть, заразне випаровування. Лікарі не миють руки, хірурги оперують в однакових халатах для всіх пацієнтів. Про бактерії ні слова. Їх просто ще не бачать. Луї Пастер – француз, хімік за освітою. Він не медик і не лікар. Але саме він розпочне революцію. В 50-60-х роках 19 століття Пастер досліджує ферментацію. Його цікавить, чому скисає вино? Він бере пробірки, варить їх, закриває і бачить, коли повітря не потрапляє всередину, вино не псується. Пастер робить шокуючий висновок. Бродіння, гниття і навіть інфекція – це справа живих мікроорганізмів. Він доводить, що спонтанного збродження не існує. Життя не з'являється з нічого. Воно приходить іззовні разом із бактеріями, що літають у повітрі. Це народження мікробіології. Пастер починає бачити паралель між псуванням їжі і зараженням людей. Він висуває гіпотезу: якщо бактерії псують молоко і вино, вони можуть і викликати хвороби. Це була гіпотеза, яка змінила медицину назавжди. Далі Пастер розробляє пастеризацію, створює першу вакцину проти сказу і рятує дитину, укушену скаженим собакою. Весь світ затамовує подих. Людство вперше бачить, хворобу можна зупинити до того, як вона почне діяти. Відкриття Пастера ламають старі медичні уявлення, дають старт асептиці та антисептиці, впливають на хірургію, гігієну, ветеринарію.
Харчову промисловість. Після Пастера приходять Роберт Кох, виявляє туберкульоз та холеру, Ілля Мечников відкриває фагоцити, Дженнер, який закладає фундамент для вакцинації. Пастер не просто знайшов мікробів, він змінив погляд людства на хворобу, гігієну і життя. До нього ми боролися з поганими запахами, після нього з невидимими ворогами під мікроскопом. Це було коротко про історію. Дякую, що слухали, і пам'ятайте, навіть найбільші відкриття починаються з кислого вина.